Добрий вечір. Сьогодні я другий день з вами у проєкті «Кривий Ріг очами жінок». Я Перетятько Ірина Георгіївна, пенсіонер, ветеран праці, що є моїм улюбленим статусом на сьогоднішній день. Сьогодні я вирушаю до театру, вірніше до палацу Богдана Хмельницького, де відбудеться вистава Харківського театру «Моноспектакль». Зйомка на вулиці, мабуть, буде затемнена, тому розпочала зі своєї оселі. На нашому селищі три вулиці. Вулиця Елітна, якою я зараз крокую, вулиця Цементників та вулиця Заозерна. Всі вулиці гарно освітлені. Якщо десь якось зараз перед нами якийсь фонарик, лампочка не працює, то голова селищної ради якраз це питання завжди з РЕСом вирішує. Лампочки нам міняють завчасно. Взагалі, крокувати нашим селищем в любу пору доби досить небезпечно. Тому шлях до палацу Богдана Хмельницького я подолаю пішки та міським транспортом з мікрорайону Східний 1. На зворотньому шляху я зголосилася, щоб мій супутник мене підвіз автівкою. Я думаю, що це буде слушно, тому що після 9-ї, десь після 21-ї вже проблемно дістатись до нашого селища, як зі Східного 1, так і з розвилки. До зустрічі у театрі! На цьому місці я маю зупинитись, тому що тут якраз таки складна ситуація з переміщенням з нашого селища до Східного 1, де ми маємо зупинки транспорта у різні кінці міста. <clears throat> Але цей перехід все-таки є досить складним. Тут є такий великий, але мало впорядкований смітник у нас. І зараз ще буде місток, який складний для його подолання, особливо у зимові місяці. Зустрінемось на містку ще. Дорогі мої криворіжці, враження від вистави, вони просто неймовірні. Напевно, колись у мене виникне щирий та щемний пост на Фейсбуці з цього приводу. Моноспектакль «Аскар та Рожева дама». Це дуже зворушлива життєва історія. Можливо, для мене вона гостріша, тому що йдуть кращі друзі, йдуть від страшної хвороби рак. Непроста навіть зараз у мене сімейна історія з цим пов'язана.
Да или нет? Мне кажется, это не так сложно. Да или нет, мне нужно зачеркнуть. До завтра. Целую.
Завдяки сьогоднішній пригоді відвідинам вистави «Аскар і Рожева дама» я просто відкрила для себе чудовий палац культури Богдана Хмельницького. Чудова камерна, тепла, затишна зала, яка на рівні, я думаю, на рівні криворізьких театрів, а також кращих театрів України підходить для вистав. Зала амфітеатром дуже затишна і гарна. Тож сьогоднішня моя подія, як ні яка інша, підходить для проєкту, в якому я приймаю участь, «Кривий Ріг очами жінок». Думаю, мої відвідини Палацу культури Богдана Хмельницького стануть більш регулярними, а палацу бажаю успіхів в розвитку творчості в цій частині Кривбасу та вдалих гастролей інших труп. 22:00. Закончился еще один день пенсионера. Много было событий. День совершенно памятный, замечательный. Из театра меня перевезли на автомобиле, поэтому уже и дороги были не такие ужасные.
И ночь не такая темная. Спокойной ночи.